Оп-оп-оп. Щас буде класна розпаковочка. Хорошо, підключили мікрофон. Всім привіт! Я Тая, і сьогодні буде розпаковка моїх подарунків на день народження. Я досі не вірю, що я почала вести YouTube. Для мене це абсолютно все в новинку. Тож, надіюсь, коротше, перше відео з мого дня народження йому вже не очень, його вже запорола я, коли я знімала, бо зняла дуже мало кадрів, де я балакаю. Ну, коротше, вообще, ми відбилися від суті, давайте будемо дивитися мої подарунки. І я от думаю, з чого почати, бо деякі подарунки я, понятно, вже бачила, бо пройшло майже 2 тижні, а, наприклад, <laughs> цей подарунок я не відкривала, бо, блін, дивіться, як він гарно запакований, метелички, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Цей подарунок я не відкривала, дивіться, який він гарний запакований, метелички. Я не хотіла його відкривати, тому що, понятно, що упаковочка зірветься. Я изначально хотіла зняти це відео, того я його довго не відкривала. І, наприклад, тут я не знаю, що знаходиться. Понятно, що тут я вже знаю, бо я дивилася 2 тижні, і я б не витримала. Але, навірно, я хочу почати з такого <laughs> самого шокуючого подарунка. Це подарунок від мого хлопця. І окрім цих прекрасних духів, які я так хотіла, і вони мені дуже подобаються, я їх одного разу понюхала, і вони мені, ну, прям дуже сподобались. Я отримала зранку, в 7 ранку, прекрасне повідомлення. А може, це навіть було вночі? Не пам'ятаю, коротше, коли це було. Але я отримала прекрасне повідомлення. Це було відеоповідомлення з виконавцем, якого я так обожнюю. 3,5 хвилини привітання від улюбленого артиста. Я вважаю, це подарок бомба. Це не суперпопулярний артист, але я думаю, деякі, хто шарить, його знає. Це Характер Влад Чихута. Можливо, ви його чули по легендарному треку No Homo. Ні, я не буду це вставляти сюди. Але також в нього є інші популярні пісні. І я від цього, я реально упісялась. Я зранку дивилась, я зранку впісялась від цього прекрасного подарка. Ну, але, понятно, що це не все. Емоції — це, звісно, класно, але ще мені подарували ці духи. Насправді я була дуже довольна, бо ці духи я реально довго хотіла. Ніяк, типу, <laughs> не хотіла їх замовляти, бо в мене духів, ну, типу, мільйони трошки, і вони не використовуються. Мені вже мама каже: "Слушай, може, ти успокоїшся, може, тобі не треба очередні 15 чи 20 духи?" Говорю, воно то да. Але якщо це подарунок, нема питань.
Боже, да. Боже, які вони класні. Це реально клас, це бомба. So, реально від цього подарунку я реально піснула. Тим більше сочетання того, що це духи, які я так довго хотіла, і виконавець. Йой, боже, я там вся мокренька була після цього подарка, чесно. Я думаю, цей подарунок ми залишимо на самий кінець. Він дуже класний. Не знаю, чи він сподобається вам, бо це така ультранішева тема. Тобто я, коротше, це не для посередньої людини подарунок. Тобто це треба знати, що людина це реально хоче. Коротше, давайте оце от малесеньке розпакуємо і розкажу предісторію про цей прекрасний подаруночок. Я пішла, в мене є улюблений салон, в якому я фарбуюсь 2021 року, мені здається. Причому попала я туди дуже-дуже смішно. Коротше, історія. Мені... Ой, давайте я це ну. Коротше, історія. Мені 12 років, а може 13, не пам'ятаю. Уїхали мої батьки відпочивати собі в Грецію на тиждень. Я сама вдома, ну як сама, з дядею, з його жінкою, вони до нас приїхали, щоб побути зі мною тиждень. Думаю, що рижий колір — це якось нудно. А в мене був такий натуральний, ну, типу піднатуральний фарбований рижий. Я думаю, я хочу прям такий насичений червоний колір, щоб аж очі тріщали від цього кольору. Я йду в Єву, купую фарбу червоного кольору, починаю фарбуватися, все вроді би окей, фарба червоного кольору, така, типу, червоно-баклажану, я думаю, ну, навірно, так і треба, щоб було. Я змиваю волосся, а воно не змивається, типу, воно дуже темне. Я йду до зеркала, я дивлюсь, а воно темно-фіолетове, баклажанове, ну от прям піздець, ну от прям бабушка 45 років. І я попала в салон в Рівному, він ще тоді мав іншу назву, коротше, зараз там і ребрендинг, все змінилося, але я вже в ньому фарбуюсь, виходить, 4 роки аж, і це прям топ. І вони мене привітали з днем народження, бо я якраз на день народження пішла до них пофарбуватися, щоб бути, звісно, дуже гарненькою на святкуванні. Вони мені подарили отакий от блиск для губ від Lips, вони мені подарували макарончик і туди свічку, і вроді би знижку ще й подарували. Боже, як це було мило. Я якраз собі хотіла завжди спробувати блиски від Lips. Це ж навіть не блиски, це ж Lipper. Тепер це по-модному, я тепер не модна, не знаю цих всіх назв. До речі, Raspberry Gelato. Типу, малиновий джелато. Ще б знати, що таке джелато. Ой, ну пахне дуже смачно, реально пахне дуже класно. Да, мені подобається. Так, ну я вже хочу розпакувати це, тому що я не знаю, що там, уже півтора тижня. Вибач, Януся, яка дарувала мені цей подарунок, ну я мала його дотягнути. Кстати, в мене є Ножиком, мабуть, не можна тикати. В мене є якісь певні догадки, що тут може бути. <laughs> Я створювала вішліст і всім скидала посилання на цей вішліст, і я додала туди штатив, стабілізатор. І, коротше, це бажання забронювали, а потім, після того, як мені подарили цей подарунок, його одразу викреслили. І, на мою думку, там, мабуть, цей штатив. І я була б дуже рада, бо це той подарунок, який мені прям, ну, капець як надо. У мене просто один величезний штатив, на який я зараз якраз таки знімаю. Да. І мені треба був малесенький штатив. Боже, да, ура. Да. Отак от. Я, коротше, вгадала, можна мені йти на битву екстрасенсів? Я, до речі, хотіла раніше. Блін, я дуже рада. Давайте його розпакуємо. Я взагалі, типу, не знала, який правильно взяти штатив. Взяла просто, типу, той, який мені сподобався візуально, за якимись там характеристиками. Ой, він так. Ой-ой-ой! Дивіться, яке лухарі пакування. Клас! Візуально поки що мені подобається. Так, цікаво, чи він тяжкий, бо виглядає. Ну да, він такий, типу, тяжкенький. Ой, цікаво. Боже, як ним користуватися? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой. Вау! А як він складав? Як це? Боже. О Боже. Це удивительна конструкція, я поки що намагаюся з нею розібратися. Ні, серйозно, це тяжко. Ага. Ну, so. Я поки що не дуже розумію, як це робити. Що тут ще є? Тоже ж дуже для мене актуально, це тринога. Тобто, <laughs> такий вертольотик такий. Коробочку давайте уберемо. So, прикручуємо цю триногу. <laughs> Реально вертольот. Ставимо. І воно виходить саме по собі, ну, стоїть, да. Можна так собі зробити. Коротше, я не розібралась поки що з всім функціоналом, там настільки тяжко, я не поняла, це як відслідковувати обличчя, там мільйон кнопок. Коротше, я ще з цим розберусь. Тепер давайте щось придумаємо далі. Навірно, далі я візьму цю посилку. І це не подарунок від когось особисто, це подарунок від КСД. Через те, що я постійний покупець цієї прекрасної книгарні, мені завжди пропонують якісь знижки. І моє день народження було не виключенням. Я забула саме головне.
А на цьому прекрасному моменті настало те, чого я так сильно боялась. Це просто прекрасно. Я вже розпакувала два подарунка, і я побачила, що в мене злетіла запись. І це піздець. Слава Богу, я хоч рішила перед самим главним, коротше, подарунком подивитися, чи в мене все записувалось. Все назад вертаємо, по-новому все розказуємо.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Я вже забула, що розказувала, що не розказувала. Давайте покажу вам, що мені подарували в КСД. Собственно, мені подарували каву і величезну знижку на ці дві книги. Я отримую дзвінок в п'ятницю на своє день народження, перед екзаменом, кстати, <laughs> перед сесією прекрасною. Що добрий день, ми вам хочемо подарувати супервелику знижку, хочемо вам подарувати там будь-яку книгу за 99 гривень. Я говорю: опа. За того, що, бля, я ж говорити не можу. Все, перестала говорити. Через те, що в мене, коротше, дуже багато зараз, на жаль, непрочитаних книг, я вирішила купити лише дві. Хоча з такими знижками можна було реально півкнигарні закупити. Що ж, що я купила? Перша книжечка — це «Оніксова буря», це Емпіреї, продовження, третя частина Ребекки Ярос, циклу Емпіреї, виходить, я не знаю, як це називається, навірно, да. Перша це була «Четверте крило», друге «Залізне полум'я» і це «Оніксова буря». Просто подивіться, яка вона гарна, така прям срібна. Мені вона дуже подобається візуально, дуже гарна. І коштувала вона 850 гривень без знижки. Дорого, да? Дорого. І третя книга — це Пенелопа Дуглас «Вимикач». Тож, це третя частина, у мене є дві попередніх. Це, а які там, «Зіпсований» і що, яка там друга частина, я не пам'ятаю, «Конклав»? Ні? Як будто би ні. Не пам'ятаю. Стидно. От, і вона без знижки коштувала 430 гривень. За все, давайте так красивенько поставимо, за все я заплатила 507 гривень. Да, а ви скажете, а як так? Типу, книжка стоїла одна 850, друга 430, разом це скільки? 1280, а заплатила всього 500. Коротше, отака от приємна акція. Я була дуже-дуже дуже приємно здивована. Доставка теж була безкоштовна, знижка 775 гривень. Вау! Коротше, КСД найкраща книгарня, найкращі ціни, реально вам туди. До речі, у мене вже зібралась така нехиленька бібліотека. Маякніть мені, будь ласка, якщо ви би хотіли подивитися на мою бібліотеку, те, що мені сподобалось читати, те, що мені не сподобалось читати, те, що я, на жаль, не прочитала або навіть не змогла прочитати, бо закинула на півдорозі, а таке є. Тож, якщо вам така ідея подобається, то, будь ласка, я вас чекаю.
Де я вас чекаю? Я чекаю вашого коментаря. Коротше, це ж не знімалося, але ви би бачили, як я цю свічку. Ну, зразу я так проспойлерила. Ми ж маємо відкривати подарки, типу я ніколи цього не бачила, я вже забула, це вже в третій раз. Це подарунок від моєї улюбленої подруги. Коротше, що тут у нас було? Це з мого віш-ліста, і це Yves Saint Laurent Plumping Lip Oil. Мені дуже подобаються плампери і всякі такі штучки, які збільшують губи, бо я дуже люблю це таке от відчуття, що в тебе зараз губи відпадуть, вони настільки заніміші. Ні, не знаю, мені так подобається це от. Я це просто обожнюю. Олійка ця, мені здається, доволі рідка. Коротше, зараз ми подивимося. Я ще не робила навіть свотчі, і зроблю я це пізніше. Я хочу вам обов'язково показати, бо мені здається, відтінок дуже гарний. Ось так виглядає сам аплікатор і колір. І подивіться, як він виглядає на руці. Такий прям красивий колір, він винний. Я думала, він буде такий більше червоніший до, можливо, до коричневого, але він такий прям вишневий, але я думаю, на мені він буде виглядати гарно. Я останнім часом полюбила такі рожеві ліп-комбо, рожеві всякі блиски. Взагалі, я зараз полюбила дуже сильно продукти для губ. І я хочу скупити реально все. Коротше, полюбила я всі ці блиски і взагалі не можу сформулювати свої думки, извините меня. Кстати, в мене кусочок шоколада <laughs> всередині пакета, я не можу зрозуміти, чому і звідки він взявся, але зробимо вид, що так потрібно. Реально, ви б бачили, як я відкривала це, я більш не буду його закривати, бо це вже не в перший раз, і я його не <laughs> могла реально відкрити. Коротше, це свічка «Дубайський шоколад». Просто вау. Пахне просто вау. Але, до речі, запах в нього такий нейтральний. Якщо ви знаєте, хтось їв дубайський шоколад, це така вкуснятина, пожалуйста, попробуйте. <laughs> Не знаю, багато хто не любить, мені так сподобалось. Це просто, це сладка бомба. Я обожнюю все, що прям жопа сліпається, це до мене, пожалуйста, це до мене, це я буду. Тут же, коли ти нюхаєш цю свічку, немає цього відчуття слипнувшися жопи. Але все рівно це дуже-дуже солодко і так, типу, ніжно. Тобто тут більш такі, як молочні цукерки. Я тут взагалі не відчуваю фісташки, хоча це основний інгредієнт дубайського шоколаду. Я не знаю, я не нюхала катаїфі, можливо, так пахне катаїфі якось. Ну, але тут є такий характерно молочно-шоколадний запах. І мені він подобається. Він легкий, він не нав'язливий. І, коротше, залишився останній подарунок, але, боже, я вам опять розкажу про цю штучку. Я про неї розказувала, <laughs> коли в мене виключилось відео, дуже грустно. Але я вам повторю, того, що мені так вона подобається. Це мені подарувала мама, ну ще давно, коротше, не на день народження, за пару місяців до того.
Оце таке гарне, воно мені таке незвичне, тобто це жива рослинка, яка отак от живе, яку треба поливати, кстати, Тая, не забувати. Ой. Ну, але він такий прям дуже гарний, мені він дуже подобається. Така хвойна штучка, до речі, вона без запаху. Якщо хтось не любить, вона взагалі без запаху, дуже прикольно. Мені вона просто капець як подобається, і в мене вона викликає восторг. Типу, якби я таке побачила, у вас це таке красиве, що це, блядь? От реально, типу, у вас таке це красиво, а що це, блядь? Ну, от оце воно таке і виглядає. А ніхто мені не говорив, яке воно вайбове. А я хочу, щоб всі, весь мір побачив мою вайбову штучку. А ніхто не говорив, блін, мені за цю вайбову штучку. Того я вирішила показати все вам. Коротше, давайте далі. Перейдемо до мого фінального подарунка. Це просто подарунок від моєї ліпшої подруги. І я цього подарунка ждала капець як. Типу, я знала, що вона мені подарує, ми раніше про це домовились, але це настільки класно, я вам зараз все розкажу, покажу. Давайте почнемо з того, що я капець як люблю чайні церемонії і всю китайську штучку, пов'язану з чаями. Тобто я люблю всі китайські чаї, китайські церемонії, я прям від цього кайфую. І тут я знаю, що є такі класні чайнички, які максимально естетичні, бо заварювати чай, типу, це не суперзручно. Особисто я його заварювала в такому маленькому чайничку, і тобто мені його кожен раз мить було напряжно, переливати, стоять над ним довго, чекати, поки він завариться. Тут все значно простіше. Коротше, тепер момент істини. Та-дан! Це дуже гарно. Ви зараз все зрозумієте. Так, якось хочу акуратненько. Це вау, да? Скажіть мені, що це вау, бо я... Це неймовірно. So, як це все виглядає? Тобто є така основна частинка, де я не хочу гадати, тобто це <laughs> зрозуміло, що це дракон, а мені здається, це якийсь журавель. Да, дуже гарно, отак от це виглядає. Далі. У нас є ще дві частини, бо це всього лише підставка. Це такий прекрасний чайничок, який ставиться сюди. А це прекрасна чаша, яку ми пускаємо магнітик і закриваємо такою сітічком, да, щоб воно все не... всяка бяка туди не лилась. І ставимо це сюди. Накриваємо ми це все кришечкою. Викидаємо це нафіг. Ми всі в пінопласті, так задумано.
Просто подивіться на це. Для людини, яка розбирається в чаї, це восторг, мабуть. Для мене це восторг. Хоча це, ну, відносно бюджетний чайничок, такий гарний, але він у мене перший, того я, в принципі, не морочусь. От. А для людини, яка не шарить в чаї, це просто офігеть як гарно. Будь ласка, скажіть мені, що це офігеть як гарно. Дивіться, в чому сенс цієї конструкції? Китайський чай характерний тим, що він заварюється кілька раз і не в чашці, а в якійсь спеціальній посудині, чайничку. Сюди ми кидаємо заварку і заливаємо гарячою водичкою. І, виходить, чекаємо там пару минуточок, навіть менше. Ми примагнічуємо нижню цю херню, і сюди все зливається автоматично. Ми взяли потім, типу, опять залили кипяточком, отак забрали, і воно нічого не тече, того що тут знизу магнітик, і воно не дозволяє текти. А як тільки ми примагнічуємо, відкривається проход. Вау, будь ласка, ну це просто неймовірно. Що мені ще подобається, тобто, що оці всі частинки зйомні, їх легко можна закинути в посудомийну машину і помити. Тобто цю я би не мила, оскільки тут ця ручка, і зрозуміло, що вона буде псуватись, бо це дерево. Але це просто неймовірна краса, і мені капець як подобається, як це виглядає. Всі подарунки ми розпакували, навірно, було б по красоті їх поставити всі сюди для наглядності. Зібрала, щоб все було так по красоті, і я капець яка довольна. В першу чергу, тому що я записала це відео, тому що все вийшло дуже гарно. Я неймовірно задоволена розпаковкою, я неймовірно... Да, уже в мене мовлення каже до побачення. Я неймовірно задоволена, що ви подивилися це відео, що вам, надіюсь, воно сподобалось. Я дуже старалася, я максимально вкладалась в відео і буду дуже вдячна вам за лайк, за підписку, за коментування. Всіх безмежно люблю. З вами була я, Тая. Всім дякую за перегляд.